Фармадол таблетки від головного болю.
Наступна зупинка «Голос країни». Напередодні старту пісенного проєкту Укрзалізниця запустила брендовий потяг, який з'єднав Київ та Хелм.
Життя звело мене з великою кількістю талановитих людей, в тому числі з Катєю Тейлор, яка опікується мистецтвом в нашій країні, яка займається мистецькими проектами. І, власне кажучи, «Потяг до перемоги» – це її проект. Цей проект мене дуже надихнув, і ми з Катєю давно хотіли створити щось разом, щось спільне. І до нас прийшла ідея створити потяг до твого голосу країни, який курсує між Україною та, власне кажучи, Польщею.
Тож один з вагонів цього потягу виконали у стилістиці нового сезону «Голос України». Ілюстрацію для потяга створив відомий художник Олександр Грехов.
Це робота про велику дружбу України і Польщі, про творчість, про підтримку. І на потязі зображені перелітні птахи, які символізують музичні інструменти. І це ніби єднання між двома країнами, яке зараз відбувається. Тому що ми цим проектом демонструємо не лише єдність з точки зору політичної підтримки, з точки зору підтримки людей, які вимушено зараз живуть в Польщі, а й з точки зору творчого сектору. Тому що я вважаю, що це дуже доцільний момент для того, щоб українська культура виходила за межі України, як би складно це не було.
Опинившись у цьому вагоні, ви точно відчуєте атмосферу «Голосу країни».
Там є окремі купе Юлії Саніної, Пивоварова, наших ведучих. Також вбрані провідники цього вагону в одяг, який відповідає цій колабі між Укрзалізницею і, власне кажучи, нашим проектом. Тому що це велика робота, в якій взяли участь Укрзалізниця, яка активно змінюється, 1+1 і «Голос країни», а також Катя Тейлор, Олександр Греков.